Співачку Mariah Carey по праву можна вважати королевою Різдва, а її пісні синонімом святкового настрою. Та якщо нам голос зірки несе різдвяну атмосферу, то самій Керрі щорічно мільйони доларів. З 1994 року дохід співачки лише на All I Want for Christmas становить понад 60 мільйонів.
Я завжди так сильно любила Різдво, але я росла, не маючи багато грошей і не маючи можливості відсвяткувати його так, як інші діти. Я хотіла, щоб Різдво було ідеальним, але з безлічі різних причин воно не завжди виходило хорошим через мою неблагонадійну родину. Тому я думаю, що коли писала текст, то просто вклала в нього краплю тугу за цим прекрасним моментом.
Але що за бездоганною картинкою співачка приховує тепер? Що за страшні таємниці її дитинства невдовзі можуть бути викриті? Яке відношення королева Різдва має до сатанинських ритуалів у секс-культі? І на що насправді нині співачка витрачає багатомільйонні святкові гонорари? 2024 рік став для Мераї трагічним. Її мати Патрісія та старша сестра Елісон померли в один день. Причини і обставини смерті – цілковита таємниця. Небагатослівною після трагічної втрати лишається і сама співачка.
Моє серце розбите тим, що я втратила свою матір. На жаль, в результаті трагічного повороту подій моя сестра втратила життя в той самий день. Але я вдячна за ті останні дні, проведені з мамою.
Саме від матері оперної співачки та викладачки вокалу Мерая й успадкувала вокальний талант. Дівчинка почала співати з 3 років і після школи вирушила до Нью-Йорка, де стала бек-вокалісткою. Вже наприкінці 80-х співачка отримала перший контракт і дебютний альбом, який миттєво став сенсацією, а сама Мерая – зіркою. Так, цей успіх здавався казкою. Втім, мало хто знав, через які труднощі довелося пройти співачці, причиною яких теж була родина. Привідкрити завісу свого доволі нелегкого дитинства і його страшні подробиці співачка наважилась лише 2020-го у власних мемуарах. Усі ці довгі роки стосунки між членами родини були, м'яко кажучи, напружені, і на це, виявляється, була низка жахливих причин. Керрі зізнається, її рідний батько Альфред часто бив та знущався з її матері і брата Моргана.
Одного разу він так травмував його, що лікарі назвали чудом, що він залишився живим. Численні агресивні сварки між батьком та братом ще не раз закінчувалися дірками в стінах.
Коли малій Керрі виповнилося 3, батько покинув сім'ю, залишивши Мераю та її старших сестру і брата на мати, яка невдовзі пристрастилась до наркотиків. Діти без засобів для існування буквально були надані самі собі.
Дисфункціональні сім'ї – ідеальний ґрунт для гвалтівників, бо незахищені діти завжди уразливі для нападу.
І найгірше було лише питанням часу. Кілька років тому Мерая поділилася ще одним шокуючим спогадом.
Коли мені було 12 років, моя старша сестра накачала мене валіумом, запропонувала мені кокаїн. Вона завдала мені опіки третього ступеню, а потім змушувала до проституції, намагаючись продати мене сутенерові.
Про підтримку і сестринсько-братерські стосунки зі старшими і годі мріяти. Мерая буквально була чужою.
Ми навіть особливо не знаємо одне одного, ми не росли разом, у них було своє життя, а коли я народилася, вони вже були зіпсованими людьми.
Крім того, у своїй автобіографічній книзі у фізичному насильстві та торгівлі наркотиками Мерая звинуватила і брата.
Найчастіше я відчувала, що повинна захищати себе від нього, а іноді захищала від нього і свою матір. Морган був активно залучений до нічного життя Мангеттена і часто зберігав кокаїн і постачав його членам нічного життя, з яким спілкувався.
Подібні заяви стали апогеєм напруги у стосунках з ріднею. Тож після виходу книги Морган усе це назвав наклепом і подав на сестру до суду, вимагаючи 1,25 мільйона доларів моральної компенсації. Та майбутній суд, який запланований вже на січень, може оприлюднити ще низку жахливих сімейних таємниць. У тісних колах шепочуться, Морган планує заявити, що Мерая та їхня сестра Елісон брали участь у сатанинських ритуалах секс-культу їхньої матері та жертвопринесеннях тварин. Тож подейкують, співачка до смерті боїться слухання і показань під присягою і нині витрачає цілий статок на свій захист. А ось грошей, кажуть, у співачки майже не лишилося. Друзі зірки не на жарт занепокоєні. Керрі має погану звичку розкидатися грошима щоразу, коли відчуває стрес. Можливість витрачати гроші і просто марнотратити приносить їй багато щастя. Якщо їй сумно, вона йде по магазинах. Якщо вона щаслива, вона йде по магазинах. А де ж, спитаєте, гроші? Ті багатомільйонні гонорари, які особливо сипляться на королеву Різдва напередодні зимових свят. Виною фінансової кризи є ще одна графа витрат. Кажуть, самотня нині співачка купує собі кохання. Кілька років тому Керрі відверто зізналася, її сексуальне життя доволі скупе.
У мене було всього 5 чоловіків, так що я в цьому сенсі ханжа, якщо порівнювати мене з іншими представниками шоу-бізнесу.
Співачка була заміжня двічі. Від свого другого чоловіка, музиканта Ніка Кеннона, вона народила двох дітей – близнюків Монро і Марокана. Оговтавшись від розлучення, зустрічалася та навіть була заручена з мільярдером Джеймсом Пекером. Однак заручини довелося розірвати, співачка публічно попалася на зраді.
Однак невдовзі саме цей молодший за неї на 13 років коханець-танцівник Брайан Танака і став її новим офіційним бойфрендом. Втім, добряче розважившись за рахунок співачки, потанцював собі далі. А ось Мерая, кажуть близькі, активно намагалась знайти Танаці заміну, не шкодуючи за це добряче платити. Вона реаліст, вона знає, що її гроші – це те, що притягує хлопців, і насправді їй подобається їх витрачати. Ці хлопці живуть розкішним життям, і це обходиться Мераї в кругленьку суму. По суті, у них є все, що було у неї, тож це подвоїло її витрати. Життя на широку ногу її бойфрендів привело Керрі до численних боргів, і пояси довелося затягнути. На папері у неї дуже високий власний капітал, але не на ділі. Вона витрачає гроші так, ніби вона мільярдер, і є реальні побоювання, що вона може загнати себе в банкрутство, якщо не зупиниться. А тут ще висять витрати на захисників, а можливо і сплату компенсації у понад $1 мільйон братові. Та, як бачимо, виду скрути співачка не подає. Натомість активно зайнята своєю кар'єрою і бізнесом, як і щороку розгорнула святкову кампанію і дає концерти по всій країні. Та, ймовірно, єдине, чого хоче Мерая на це Різдво, це щоб її сімейна драма закінчилася, а таємниці її темного минулого там і лишились таємницею. Втім, це ще доведеться з'ясувати суду.